Вже втретє, при центральній бібліотеці на заняття з англійської мови зібралися маленькі олександрійці та вимушені переселенці. Веде заняття, до речі, також переселенка, викладачка англійської мови з Харкова. Я Ревницька Тетяна, викладач англійської мови, працювала в Харкові, працювала фейс-то фейс з дітками. Коли стала ситуація в країні, я вимушена була переїхати до Олександрії і тут почала працювати на онлайн-курсах. Але не вистачало постійного контакту цих оченят, коли вони горять, коли вони розповідають, і мені запропонували викладати діткам, які переїхали за різних куточків України англійську мову. Англійську Тетяна викладає за британською методикою, пояснила особливості викладання. Коли дитина бере свої, наприклад, історії і їх розкриває. Такий метод викладання він зважається найфективний, тому що дитина в даному випадку я працюю з маленькими дітлахами, початкова школа. Вони проживають цю історію, і вони максимально ефективно запам'ятовують ці слова про цю історію і фрази. Тому ці два уроки ми робили діалоги і розповідали про пригоди, які вони ну, в своєму житті прожили. І звичайно, що коли дитина розказує, що так, було цікаво, чому цікаво саме тому, що вона говорила про свій досвід, і вона, звичайно, що ці всі слова заповне назавжди на довгий час. Попри те, що курс детально прописаний, до кожного нового заняття викладач вносить індивідуальні корективи. Працюємо по історіям по книгі Флай Хай, це британська, британські книги, там, де вже поступово прописані всі методики і кожен, кожен урок розписаний, але кожну історію, кожен урок я буду розробляти під своїх учеників. Тобто ми пропрацювали урок. І в кінці уроку в них лишається час, коли вони пов'язують цю тему зі своїм життям. Група вже сформована. Заняття відвідує 20 дітей, зокрема, Варя з Олександрії. Я в дев'ятій школі в третьому класі, а хочу вивчити англійський і поїхати в Америку. Такі заняття проводяться щосереди і так три місяці.